Додали мою картинку, яку мало переглядають, в одну колекцію з ось такими цікавими предметами. Там тільки, крім мене, ще одна картина, а все решта предмети інтер'єру, там одяг і так далі. І думаю, дай загляну, та й хто ж то ж малює таке щось, що ми попали аж в одну колекцію. Дивлюся, там чертана, гарний такий текстурний стиль виконання. Мені дуже сподобалось і підпис, і все гарно так на відео показано, детальки, і фотографії є. Але я ще не знала на той момент, хто це, що це за магазин. Але, ну, думаю, щось от таке звучання, щось в звучанні є наше. І я вже так вирішила відразу записати відео. І в фотографіях все є, і знижки якісь супер скажені. Ну, думаю, точно хтось з наших. Тільки чи з наших, чи з тих, що за поребриком. Але ні, бачу магазин з Вінниці, дивлюся, хто ж це в нас такий. А це прекрасна людина, гарно про себе пише. До речі, давайте поговоримо про брендинг в світлі цього магазину. Я наполягаю на тому, щоб чим більше якби показувати свою особистість, хто ми, що ми, говорити своєю мовою, не намагатись бути якимись нейтральними, знаєте, як може вас там десь трохи професійна освіта художня, як це, деформувала. Тому що, ну, от, наприклад, я як педагог деформована трохи постсовітським навчанням і методологією. Ну, окей, давайте подивимося, як працює магазин. І ми бачимо, заходимо в відгуки, в картинку, і ми бачимо, що те, що продано, вже не відновлюється, тобто воно знаходиться в проданих. Я працюю і так, і так, тобто в мене якісь картини, які я не планую відновлювати або не планую зараз відновлювати, в проданому знаходяться, а деякі я відразу відновлюю і малюю, і навіть планую зробити їх так, що в наявності, там, наприклад, 5 чи 10 штук. Ну, я ще не пробувала, подивимося, не знаю. Там. Окей, дивимося на секції, а в секціях <laughs> розброд і шатання. Навіть я думала, в мене погана ситуація, але тут так все ще більш заплутано. Хоча, з другої сторони, може, в цьому є якась логіка, я поки що з цим ще тільки розбираюсь. Давайте заглянемо по діагоналі на всі лістинги, що взагалі є. І гарно воно дивиться, все як стрічка, стилістично однорідне, абсолютно можна купувати різні картини, вішати на одну стіну, вони не будуть сваритись між собою. Ну, тобто в цьому плані все окей. Давайте заглянемо на конкретний якийсь лістинг і подивимося, що і як. Я вибираю ось цей такий дорожченький.
У лістинга, звичайно ж, є відео. Ми дивимося, як все показано зблизька і з боків. Все це дуже добре, і детальки, і такий характер того, як виконана робота. Ну, окейне відео. Дивимося, є фотографії із рамочкою, без рамочки. Видно, що це фізичний товар, і видно його властивості. Це саме головне, що ми повинні показати через фотографію. Показати, що отримує покупець. Не просто картинку, а яке воно ззаду. Отут єдине, що я б сказала, що варто підписати роботу, зробити систему підвіски і тоді фотографувати. Можна, наприклад, не підписувати полотно, а сфотографувати вже з підвіскою і в описі додати, що підписане спереду і ззаду, і готове до того, щоб чіпляти на стіну. Це важливо. І, ну, типу, якщо ви маєте таку стандартну фотографію з підвіскою, то це класно. Дивимось на опис. В описі є, що це за продукт, всі його властивості, технічна частина, як я його називаю, є, що повинен знати покупець, скільки часу воно буде відправлятися і йти в доставці. Єдине, що я б сказала, що можна додати абзац з більше такими візуальними характеристиками, що зображено, яке воно, що це texture painting і так далі. Ну, це так само, це нюанси. В принципі, технічна інформація надзвичайно важлива. Краще мати технічну і не мати візуального опису, ніж мати візуальний опис і не мати технічного. Тому що покупцеві все-таки важливо знати, що це фізично за товар. Отож, гарні відгуки, гарний магазин, гарно працює. І ми можемо тільки порадіти, що в Україні, десь у Вінниці, є хороша така людина і художник, і працює на Etsy.